Будемо розглядати положення на боці. У нас іде сильне приведення ніг, і це бажано цього уникати. Можемо підкласти сюди під ногу подушку. Це у нас здорова, сильніша нога. Слабку ногу можна відсунути назад, розігнути її. Ось так. Цю ногу можна зігнути. Звичайно, якщо там немає ніяких супутніх патологій, там, чи запалень суглобів, чи обмеження рухливості суглобів, можемо підкласти сюди м'якеньку е, якусь е, подушку пряну. І тут, щоб ніде пальці не загнулися, не, не впиралися в е, бильце чи ще десь, слідкуємо за цим. Е, наступне можемо е, підвернути трошки таз. Ось таким чином можемо чуть-чуть його витягнути сюди, щоб людина не перевернулася знову назад. На цьому положенні не можна довго перебувати, там йде вражена частина тіла, слабша нога, відповідно там підвищується ризик утворення пролежнів на кульшовому суглобі.